Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Прості українці не мовчать, ось що говорять.
Коли у владі вороги, відбувається забудова міста дитячими майданчиками, хабами, підземними школами. Ворог кожного дня просувається до міста. Кожного дня дистанція все менше. А Федоров будує дитячі майданчики, підземні школи і хаби. Підземні школи затопило. Ви вже відчули захист на своїх дітях. Але для кого він розбудовує це? Для ворога, щоб вони були тут в комфортних умовах. Ворожі діти грались на майданчиках, вчилися в підземних школах, святкові вечори проводили в ветеранських хабах. Але ми можемо це зупинити, якщо ви прийдете о 14 в Титан і скажете своє слово. Якщо ви, громада, проти, приходьте. Якщо ні, тоді здача Запоріжжя буде продовжуватись.
Слухайте, ну супер. Федоров у Запоріжжі, прифронтовому місці, де ворог стоїть, 11 кілометрів вже на деяких напрямках, будує підземні школи, дітей виводити в школи на навчання. А депутати Верховної Ради ні, не будуть працювати під загрозою. Ні, ні, хай діти вчаться під загрозою в бункерах, там, в підземних цих школах, що будує Федоров. А у Верховної Ради нема укриття, ну нема, тому вони не будуть виходити на роботу. Тому зараз депутати із Запоріжжя складають масово мандати, щоб бігти, бігти, бо працювати вже стає дуже небезпечно.
Ворог близько, вони і далі крадуть, вони це депутати. Твій рот в крові, крикнула одна із українок вчора на мітингу, і адресувати це можна багато кому. Ось що говорила в Раді Скороход.
Чого ми виділяємо мільярди гривень окупованим громадам, де більшість грошей витрачається на утримання чиновників? Це перше питання. Друге питання. Мені здається, в нас вже серіал склався з угодою між Україною і США. Можливо, ми нарешті побачимо проект угоди для того, щоб не було жодних питань по їх умовах. Вважайте це депутатським зверненням, будь ласка. І третє. Скажіть, будь ласка, коли буде винесений на голосування до Кабміну проект постанови 704, який передбачає підняття грошового забезпечення курсантів на виконання вимог і обіцянки Президента України?
Окуповані. Давайте наступне.
Наступне? Окей.
Доброго дня всім. Ви знаєте, зважаючи на той треш новин, який я зараз читаю, вирішила прокоментувати, бо просто вже не знаю, як на це реагувати.
Зеленський заявив, що ми можемо мобілізувати щомісяця 27 тисяч людей. Хочеться нагадати, що не мобілізувати, а в більшості бусифікувати, бо давно пройшли ті часи, коли у нас люди стояли в чергах у військкомати. Зараз люди стоять в чергу у військкоматах, максимум оформити відстрочку або взагалі списатися. На жаль, і це результати діяльності нашої держави в першу чергу. Далі він каже, що Росія може мобілізувати більше 40-50 тисяч через втрати. Знаєте, панове президенте, вони можуть їх мобілізувати, бо вони платять їм гроші на старті за те, що ті підписують контракт, чого у нас немає, хоча вже давно пропонувалося. Далі іде, знаєте, така новина про те, що там більше 7 тисяч релігійних організацій, більше 7 тисяч, ви тільки вдумайтеся, отримали право бронювати своїх працівників. Я погоджуюсь, що є певна категорія священнослужителів, які мають підпадати під бронь, але більше 7 тисяч, ну ви що там, подуріли? А далі у нас, знаєте, проходить так, ну, невзначай, що Європейський Союз не хоче вводити нові санкції через те, що Україна не мобілізує з 18 років. То до чого ви нас всіх підводите? До змін в мобілізаційному законодавстві? Я сумніваюся, що воно буде підтримано Верховною Радою. Може, в нас треба все-таки зробити так, щоб всі були рівні перед законом і щоб війна не була війною бідних? Я нагадаю, що в нас заброньовані приватні охоронні компанії, в нас заброньовані паркувальники, в нас вже заброньовані релігійні організації, в нас заброньована купа різних підприємств, які взагалі нічого не мають спільного з критичною інфраструктурою. Але є інші, яких не можуть не забронювати, не захистити у військах. У люди досі не мають строків служби в армії, хоча Верховна Рада багато разів пропонувала цю норму і нам обіцяли законопроект про демобілізацію Кабмін, який він теж нам не дав, а той, що пропоную я зі своїми колегами, не приймається. Знаєте, з таким відношенням до людей у нас будуть величезні проблеми всередині країни. Я сподіваюся, що пане президент нас почує і все-таки почне змінювати цю систему для того, щоб або воювали всі, або, пане президенте, може вже досить прапорів на кладовищах, і нам треба мир, реальний мир.
І це ще не все. Новий дерибан гуманітарки на 350 мільйонів євро, пише телеграм-канал «Страсті». Залужний Ярош був правий. А ви ще не бачили бориспільську гуманітарку, мавку таки посадили. Але це не все. Журналісти «Слідства інфо» виявили чергову мутну схему, цього разу за участі Мінсоцполітики. З'ясувалося, що ще у 2022 році комісія при Мінсоці, яке тоді очолювала Марина Лазебна, отримала на спеціально відкритий гуманітарний рахунок 625 мільйонів як від українських громадян, так і від іноземців. Вони призначалися на потреби вимушено переміщених осіб, зокрема на закупівлю їжі, засобів гігієни, медикаментів тощо, і були розподілені між кількома благодійними організаціями. Особливо дошкульно, що ця новина з'явилася саме зараз, бо в Україні є сотні тисяч справжніх героїв-волонтерів, які повністю присвятили себе цій шляхетній справі, і навіть помислити не можуть, що привласнити бодай пачку гуманітарки. А такі ганебні випадки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарної допомоги. Ну бо хто перераховуватиме нам гроші, якщо вони не доходять до тих, хто цього насправді потребує, а осідають в кишенях безсовісних ділків, і це не перший випадок. Колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова, яку підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги, похизувалася літнім відпочинком на Сейшельських островах. Фото з відпочинку експосадовиця публікує у своїх соцмережах. За словами Некрасової, ціни на відпочинок на Сейшелах стартують від 200 євро на добу. Дуже багато європейців приїжджають і живуть тут на 2000 євро 14 днів. Це харчування, проживання, дрібні витрати. Не бійтеся мріяти, пише Некрасова. Тобто, на її думку, 2000 євро – це недорого, і такий відпочинок може собі дозволити ледь не кожен українець. Злата Некрасова раніше обіймала позицію заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації. Її ім'я фігурувало в базі даних «Миротворець» за звинуваченнями в розкраданні гуманітарної допомоги, піарилась на гуманітарці, обнімалась з президентом. У травні 2023 року, перебуваючи за межами України, вона висловила публічне невдоволення з приводу свого звільнення і звинуватила тодішнього голову Запорізької ОВА Юрія Малашка у підтримці своїх підлеглих, які, за її словами, допомагали розкраданню гуманітарки у великих обсягах. За даними журналістів Запорізького центру розслідувань, частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, може мати опосередкований зв'язок зі Златою Некрасовою через її чоловіка Віктора Щербину, депутата місцевої облради і бізнесмена з ритуальної галузі. СТО, де знайшли в лапках несанкціонований склад гуманітарки, у 2022 році належала родичці Щербини. Віктор Щербина одружився зі Златою Некрасовою вже після резонансних обшуків та виїзду за кордон. Проте під час обшуків у справі розкрадання гуманітарки Щербина і Некрасова перебували в одному будинку. Знайшли ще одну нелюдину хлопці та специ Залужного. 22 морських контейнера, 389 залізничних вагонів та 220 вантажівок з гуманітарною допомогою. З Європи привласнив собі колишній ВО мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв.
якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртєв засвітився і в лобіюванні сумнівних тендерів на сотні мільйонів для в лапках дружніх компаній. Мерія витрачала гроші на бруківку в промзоні, на закупівлю супердорогої кави для чиновників і на функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює під час війни. Скільки ще потрібно цим грошей, щоб перестати обкрадати і так зубожілих через війну українців? А в прифронтових районах це питання знаходиться взагалі за межами моралі та поняття в лапках людина. До речі, ця людина ставленик Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.